Протягом багатьох років Ботсвана стала діамантом надії в Африці, продемонструвавши успішний перехід від країни з низьким рівнем доходу під час здобуття незалежності в 1966 році до перетворення на одну з найбільш швидкозростаючих економік у світі на початку ХХ століття. Ця вражаюча соціально-економічна еволюція в основному пояснюється розумним управлінням алмазними ресурсами країни та прогресивною політикою та стабільним політичним середовищем. До здобуття незалежності Ботсвана була однією з найбідніших країн світу, її економіка переважно базувалася на натуральному господарстві. Країна сильно залежала від британської фінансової допомоги, а її інфраструктура практично не існувала. Однак відкриття значних запасів алмазів незабаром після здобуття незалежності заклало основу для чудової трансформації Ботсвани. Ботсвана, раніше відома як Бечуаналенд, перебувала під захистом Великобританії з кінця XIX століття до своєї незалежності 30 вересня 1966 року. Прагнення до незалежності почалося після Другої світової війни, коли африканський націоналізм був на підйомі. Ця епоха стала свідком зростаючого глобального зсуву в бік деколонізації, і корінні жителі Бечуаналенду не були захищені від цієї хвилі змін. Першочерговим кроком до незалежності було утворення політичних партій, які виступали за самоврядування. У 1961 році була заснована Демократична партія Бечуаналенду на чолі з Серетсе Кхама. Кхама, верховний вождь племені Бамангвато, став важливою фігурою в боротьбі Ботсвани за незалежність. Його шлюб з британкою Рут Вільямс у той час викликав суперечки, але він також сприяв інтернаціоналізації боротьби Бечуаналенду. Під керівництвом Кхами Демократична партія намагалася домовитися про незалежність від Британії. Партійне бачення сучасної демократичної держави приваблювало як освічену еліту, так і сільське населення, швидко отримавши широку підтримку. У 1961 році Кхама виграв перші загальні вибори, проведені за загальним правом голосування в Бечуаналенді, проклавши шлях до незалежності. Переговорний процес був делікатним завданням. Ботсвана була оточена Південною Африкою, яка перебувала під владою апартеї, якою керував режим білої меншини. Тому для Ботсвани було вкрай важливо отримати незалежність, не викликаючи ворожнечу з боку сусідів. Британський уряд, усвідомлюючи цю делікатну регіональну політику, спочатку вагався щодо надання незалежності. Однак під зростаючим міжнародним тиском і наполегливою пропагандою Кхами та партії, Британія нарешті погодилась надати незалежність. 30 вересня 1966 року Бечуаналенд був проголошений незалежною державою, яка отримала назву Ботсвана. Соціальна система Ботсвани – складне переплетіння традиційних звичаїв і сучасних ідеологій.
відіграває значну роль у процесі країни з часу її незалежності. Ця система характеризується унікальним поєднанням демократичних принципів і племенних традицій. Історично склалося так, що на соціальну систему Ботсвани значною мірою вплинули її племенні структури, причому кожне плем'я мало свої власні звичаї, традиції та соціальні норми. Ця племенна система, відома як богосі, є формою традиційного правління, де вождь або кгосі очолює плем'я. Незважаючи на запровадження сучасного демократичного уряду, система богосів продовжує відігравати значну роль у формуванні соціальної структури Ботсвани. Кгосі, наприклад, досі є дуже шановними організаціями, де служать хранителями місцевих звичаїв і традицій. Традиційна племенна система злилася з сучасними демократичними принципами, утворивши унікальну соціальну структуру. Сьогодні Ботсвана діє як представницька демократія з виборними посадовими особами на національному та місцевому рівнях. Таке співіснування традиційних і сучасних структур управління призвело до соціально інклюзованого суспільства, яке поважає як племінні традиції, так і демократичні свободи. Освіта також відіграє значну роль у соціальній системі Ботсвани. З часу здобуття незалежності країна досягла значних успіхів у покращенні доступу до освіти, рівень грамотності невпинно зростає. Зосередження уваги уряду на освіті не тільки підвищило рівень грамотності населення, але й сприяло соціальній мобільності, надаючи людям можливість вирватися з кола бідності. Соціальна структура Ботсвани також характеризується сильним почуттям спільноти або подзо, яке сприяє взаємній повазі, співчуттю та спільній відповідальності. Подзо є фундаментальною опорою соціальної системи Ботсвани, яка сприяє почуттю приналежності та єдності серед її громадян. У сфері гендерної рівності Ботсвана досягла значного прогресу, збільшивши представництво жінок у політиці та бізнесі. Проте проблеми залишаються особливо в сільській місцевості, де традиційні гендерні ролі є більш укоріненими. З моменту здобуття незалежності в 1966 році Ботсвана незмінно була однією з найбільш швидко зростаючих економік у світі. Трансформація економіки Ботсвани була вражаючою та відзначена стратегічною економічною політикою, інституційною стабільністю та фокусом на ключових секторах. Спочатку Ботсвана була однією з найбідніших країн світу. Її економіка в основному базувалася на натуральному господарстві та скотарстві. Однак відкриття та видобуток алмазів кардинально змінили економічний ландшафт. Діаманти стали основним джерелом доходу Ботсвани, на них припадає понад 70% доходів від експорту та приблизно одна третина ВВП країни. Стратегічне партнерство Ботсвани з багатонаціональною корпорацією De Beers, яка займається пошуком, видобутком і продажем алмазів, відіграло важливу роль у стимулюванні економічного зростання.
Економічний успіх Ботсвани також можна пояснити її розумною фіскальною політикою та надійною нормативною базою. Уряд послідовно впроваджував розумну макроекономічну політику, яка сприяла фіскальній дисципліні, зменшила борговий тягар і створила сприятливе середовище для приватних інвестицій і зростання бізнесу. Крім того, Ботсвана зробила значні кроки для диверсифікації своєї економіки за межі діамантів, інвестуючи в такі сфери, як туризм, експорт яловичини та фінансові послуги. Ця стратегія диверсифікації була критично важливою для забезпечення економічної стійкості та стійкості в умовах нестабільності світових цін та сировинні товари. Уряд також надавав пріоритет освіті та розвитку навичок, інвестуючи значні кошти в людський капітал, щоб задовільнити потреби в робочій силі економіки, що розвивається та диверсифікується. Така увага до освіти не лише покращила якість життя багатьох жителів Ботсвани, але й підвищила конкурентоспроможність країни на світовій арені. Однак, незважаючи на ці позитивні зворушення, економіка Ботсвани все ще стикається з проблемами. Нерівність у доходах залишається високою, а безробіття, особливо серед молоді, є гострою проблемою. Економічна залежність від експорту алмазів також наражає Ботсвану на зовнішні шоки та коливання цін на сировинні товари. Підсумовуючи, варто сказати, що історія Ботсвани після здобуття незалежності – це історія стійкості, стратегічного передбачення та стабільного соціально-економічного прогресу. Це є свідченням потенціалу африканських країн піднятися над викликами та покласти шлях процвітання. Однак подорож ще далека від завершення. Ботсвана продовжує стикатися з такими проблемами, як безробіття, диверсифікація економіки та соціальна нерівність. Майбутня траєкторія нації, безсумнівно, буде сформована тим, як вона орієнтується в цих проблемах. Тим не менш, еволюція Ботсвани пропонує цінні уроки для інших африканських націй у їхньому прагненні до соціально-економічних перетворень. Майбутня траєкторія нації безсумнівно буде сформована тим, як вона орієнтується в цих проблемах. Тим не менш, еволюція Ботсвани пропонує цінні уроки для інших африканських націй у їхньому прагненні до